Забудьте про все, що ви знали про TikTok до сьогоднішнього дня. Так, ви сьогодні отримаєте покроковий план, як же ж розвивати свій TikTok і набирати свої мільйонні перегляди. А ви знали, той бізнес, який зареєстрований в TikTok і веде його професійно, мінімум збільшив свої продажі на 30%. І ось сьогодні ви отримаєте секретну стратегію просування свого бізнес-каналу на мільйонні перегляди, про які ви мріяли. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництво. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що тут все взаємопов'язано і саме буде дуже багато інсайдерської інформації для вас. І для тих, хто додивиться саме цей ролик до кінця, отримає від мене ще додатковий бонус. Ну і що, почнемо з першого пункту, саме спочатку, як же створювати свій TikTok для бізнес-каналу, або експертного контенту, або контенту, який щось продає в TikTok. Так, у мене вже є повноцінний 10-хвилинний ролик на цю тематику саме правильного створення свого каналу в TikTok. Обов'язково перегляньте, він буде в описі. Але є такі певні лайфхаки, які відрізняються від обичного авторського каналу і бізнес-каналу. І ось початківці в TikTok, саме бізнес-канали, вони роблять найграндіознішу помилку, яку можуть скоїти на початку свого каналу. Це саме перейти на бізнес-аккаунт. Так, друзі, є в Тіктоці зараз два аккаунти, це авторський і бізнес. І ось весь бізнес думає, що якщо я перейду на бізнес-аккаунт, у мене буде краще, або будуть більше ролики ранжуватися, або якісь будуть додаткові послуги від Тіктоку саме для бізнесу. Але не раджу вам переходити саме спочатку на бізнес-аккаунт, тому що в бізнес-аккаунт дуже багато є негативних факторів саме в Тіктоці. І про це також у мене вже на каналі є відеоролик, і не буду я на цьому загостряти увагу, хто захоче, той перегляне. Переходимо до пункту 2. Що далі ми повинні зробити? А це визначитись з нішею. А яку ж нішу вибрати саме для продаж? Так, напевно, таке запитання не сильно логічно, але найважливіше. Тому що в лоб в рекламу або просування свого каналу в Тіктоці не потрібно робити. Тому що взагалі TikTok не полюбляє і забороняє в своїй політиці продавати прямі продажі в Тіктоці. І коли ви саме продаєте щось в лоб, нав'язуєте людям свою продукцію, вони, як правило, ці ролики не набирають переглядів. Про це ми і далі також поговоримо. Але якщо ви будете, наприклад, продавати свої певні курси або поради через експертність, або навіть вести свій бізнес з певними порадами іншим бізнесменам, Або вести і продавати свій товар і розповідати якісь певні лайфхаки, які люди можуть використовувати завдяки вашому товару кожен день в своєму житті. І ось існують ще дуже безліч різних подач, саме яку ж нішу вибрати, щоб вести свій бізнес-канал. Так, обов'язково ви повинні вибирати сугубо ваш блог. Ну, наприклад, якщо ось ми недавно ведемо клієнта саме автоблогу, але він робив чомусь кумедні відеоролики, да, в тематиці автоблогу. І ось йому була мітка і ніша гумору. І ось всі чомусь вважають, що TikTok – це гумор і танці. Але соцопитування вже провелось з самим TikTok, і 73% так досі вважають, що TikTok – це про гумор. Ні, друзі, TikTok вже давно очищає свою платформу від дітей до 16 років. Не можна знаходитись на платформі TikTok. І так, цей весь веселий контент у нас кочує в Instagram. Я дуже радий, що ось TikTok 2020-2021 року перекочував в Instagram. От хіхоньки, хахоньки, собачки, дітки, все перейшло в Instagram. А ось TikTok становиться більше серйозною платформою для продажів. Третє, це зрозуміти, яка ж подача для відео вам підходить. Так, дуже багато різновидностей є подач. Наприклад, обзори ваших відеороликів є. Експертний контент з порадами є. Лайфхаки є. Просто ви демонструєте певні life story. Є. Ви демонструєте певні цікаві історії, які відбуваються у вас з клієнтами. Також ви можете робити запаковку або розпаковку ваших товарів і коментувати закадрово. Дуже багато різношорстної подачі, але саме для вашої ніші ви повинні зрозуміти, яка ж вам органічно буде впливати на ваші перегляди, да, і саме органічно вв'язуватись в ваш канал. І ось запам'ятайте, друзі, багато псевдоекспертів розказують, що перегляди не мають значення для Тіктоку або для продажів. Але це повне безглуздя, тому що чим більше вас побачать, чим більше ролик набере переглядів, тим потенційних клієнтів у вас буде більше. Так, у нас навіть наш клієнт, якого ми вели, у нього вже були продажі зі 100 переглядів. І таке буває. Але чим більше переглядів, тим відповідно коефіцієнт продажів у вас збільшується. Якщо вам щось не зрозуміло, задавайте коментарі, мені буде цікаво взагалі, що вам не зрозуміло, що б ви хотіли дізнатися більше, і на це я зніму наступний вже свій відеоролик. А зараз поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб все знати про TikTok. А ми поїхали далі. Не забувайте додивитися це саме відео до кінця, щоб отримати від мене додатковий бонус. Четверте. Знайдіть ваших конкурентів в вашій ніші або з конкурентної ніші. Що саме? Якщо ви, наприклад, продаєте певні якісь торти, То не обов'язково вам знаходити конкурентів, успішних саме конкурентів в продажі тортів. Так, ви повинні їх знати, але є інші продажні ніші, наприклад, там навіть якісь кондитерські різні вироби, смаколики, чайні шарики, м'ясо, джерки. Так, тому що для початку вам потрібно зрозуміти, а які ж ролики повинні бути в TikTok. Тому що дуже багато людей і початківців не розуміють взагалі, на яку тематику, як подавати ці відеоролики, щоб набирали перегляди. І одних набирають мільйонні перегляди, а у вас, наприклад, набирає 10, 100 тисяч переглядів на ваших відеороликів, і ви ж не знаєте, що робити. Ось найперша цікава така порада: шукайте конкурентів і слідкуйте, що у них виходить, що не виходить, і беріть у них ідеї для свого блогу. П'яте. Переходимо до сценарію. Так, друзі, сценарій – це один із найголовніших завдань для успішного ролику на мільйонні перегляди. І ще раз, у мене є вже повноцінний, там на 15 хвилин відеоролик, як же ж правильно робити сценарій, щоб зробити певне утримання, щоб ваші відеоролики додивились до кінця. Тому що утримання в Тіктоці одне із найголовніших правил. Чим більше людина додивиться ваш відеоролик до кінця, а може його і перегляне ще раз, тим саме алгоритм буде поширювати на більшу і більшу аудиторію. Але найголовніше запам'ятайте, що в сценарії у вас повинна бути структура, як в книгах, фільмах. Наприклад, повинен бути вступ, повинна бути ярка основна частина і повинен бути висновок. І ось початківці завжди перепутують певні сторони, а саме основну частину і висновок. Коли ви зробили певний відеоролик про щось і ви хотіли розповісти, бувають часто називають цей предмет або, наприклад, дію, або певний лайфхак, а потім починають пояснювати його. Ні, друзі, як правило, такі ролики не набирають величезних переглядів, тому що люди вже почули і вони перелиснули. Ось якщо ви розповідаєте про свій ролик, зробіть певне утримання і тригер на початку свого відеоролика. Потім основну частину розповідайте, про що ж ви в цьому ролику хочете донести якусь певну пораду або зробити певний продаж, а ось в кінці саме демонструйте всі якості вашого товару. Шостий пункт – це, напевно, один із найголовніших. Коли ми приїжджаємо до своїх клієнтів відзнімати, ми збираємось по списку. І ось я вам пораджу завжди збирати знімання по списку. Хто буде в кадрі по сценарію, що вам потрібно? Петлічка, лампа, прожектора, світло, яка буде погода, якщо ви знімаєте на вулиці, хто вийде на роботу, може хтось іще буде в кадрі, в чому ви будете одягнений, щось взяти на передягання або якісь аксесуари. Це найважливіше, тому що якщо ви щось забуваєте, вже йде не по сценарію, і, як правило, що ми бачимо по нашим клієнтам, вони трохи засмучуються і не такі яркі вже виходять відеоролики. І ось коли ви знаєте дату знімання ваших відеороликів, і ми завжди відзнімаємо контент приблизно на 2-3 неділі наших клієнтів, і це, знаєте, дуже Класно, тому що і у клієнта буде більше часу, і у нас на монтаж цього відеоролику, або може щось ще встигнути перезняти. Тому що всі ми живі люди, хтось боліє, у когось не виходить, у когось певні ЧП, а відеоролики у вас повинні бути регулярно, регулярно викладувані в TikTok. І ось сьомий пункт саме про регулярність ваших відеороликів. Є така думка певних експертів, я з нею повністю не погоджуюсь, що достатньо в Тіктоці публікувати 12, 16 чи 18 роликів в місяць. Ні, друзі, це мало. Маніпулюють тим, щоб зробити собі менше роботи, вони кажуть, ми знімемо класні вам відеоролики, ми напишемо шикарні сценарії, але ні, друзі, вони кажуть, що ваш контент не приїдався вашим підписникам. Ну це повна туфта, тому що кожні 90% або навіть 95% кожного вашого відеоролику потрапляє в рекомендацію на нову і нову аудиторію, а не на ваших підписників. Тільки 5% ваших підписників бачать ваші відеоролики. І я, повірте моєму опиту, з 21-го року, скільки ми вже продюсуємо цих каналів, там близько 40 вже за нашими плечами. І найголовніше, що регулярність повинна бути мінімум один відеоролик в день. Тому що не надоїдаєте ви своїм контентом вашим підписникам, навіть якщо це відбувається. Але якщо ви будете публікувати 14 роликів, про вас можуть забути. А ось саме для продажу і для бізнес-каналу це повинен бути впізнаваємий контент і регулярний. Більше можна, менше ні. Тому що чим більше навпаки буде відеороликів, тим, наприклад, якщо кожен відеоролик у вас набирають, наприклад, по 1000 переглядів, і у вас він буде всього 14 роликів, це 14 тисяч. А якщо буде 30, це вже 30 тисяч людей вас переглянуло. А якщо у вас буде по 2 відеоролика в день, це вже 60. Ви робите х2. І таким чином більше продажів, більше клієнтів і більше переглядів. Ось саме це є восьмий пункт – кількість публікацій. Тому що чим більше публікацій, тим швидше канал буде рости. Ось на початку завжди ми говоримо, поки алгоритмічної послідовності на вашому новоствореному каналу немає, публікуйте мінімум, ну це самий мінімум один ролик в день. Краще 2-3 ролика в день. Це ранішній час, обідній і вечірній. Потім будете аналізувати і може змінювати або час публікування, або саме подачі ваших відеороликів. Дев'ятий пункт – це аналіз. Так, саме аналіз дає вам розуміння, чому ваш відеоролик не потрапив, наприклад, в великі перегляди, да, не потрапив в рекомендацію, можливо, якщо були якісь певні порушення. І ось аналіз обов'язково вам допоможе це зрозуміти, як аналіз каналу, так і аналіз певного відеоролику. І ось користуйтеся аналізом, щоб розуміти, чому ваш відеоролик, наприклад, не надивляється до кінця. Ви по діаграмі можете побачити, коли людина вже масово перелистує, тому що сценарій був написаний неправильно, людям все було стало зрозуміло або стало навпаки скучно, і вони перелистували ваш відео. І саме якраз аналіз дає цьому розуміння. Також на моєму каналі є вже відео на 10 чи на 8 хвилин саме про аналіз відео в Тіктоці. Перегляньте, в описі це будуть ці відео. І цю всю інформацію, яку ви почули, дуже багато саме експертів скривають її. І ось цей 10-й пункт і також не є виключенням. Не переливайте ніколи з Тіктоку глядачів в Інстаграм. Я маю на увазі масово. Друзі, дивіться, чому TikTok в 2020-2021 році так стрімко почав розвиватися? Тому що всіх задовбав цей Інстаграм постійно з твоїми рекламами, постійно вилизаним контентом. Ці блогери, які їдять тільки суші, живуть в замках, їздять тільки на Роллс-Ройсах або Ламборджині. Це всіх задовбало. TikTok – це якраз живий контент живих людей. І ось тут кожен зможе органічно просуватися. І ось коли ви з Тіктоку починаєте переливати людей назад в Інстаграм, тому що у вас там красива, класна сторінка, бізнес, і ви там будете продавати, ви втрачаєте величезну кількість своїх потенційних клієнтів. Ні, продавайте прямо в Тікток. Але так, і ще буде одна маленька порада. Переганяти потрібно з Тіктоку в інші соцмережі. А саме переганяйте, ну, наприклад, в інші соцмережі або на сайти WhatsApp, Telegram, Viber, або саме свій створений сайт. І ось там же продавайте. Робіть Telegram-боти, або Telegram-канал з прогрівом, або просто як обзорний саме вашої продукції або вашої послуги. І людина може перейти і саме замовити у вас певну послугу. Ну що, вітаю вас, ви додивилися цей відеоролик до кінця. І ще раз скажу, не забувайте поставити цьому відео лайк, да, коментар, якщо щось було незрозуміло. А від мене вам величезний бонус – це 15% знижки на мої послуги. Переходьте в мій інстаграм, пишіть кодове слово YouTube. Ми з вами по відеозв'язку розберемо саме ваші проблеми і саме ваші питання. Все, до нових зустрічей. Па-па!